Популяризація такого виду спорту, як шахи, знайшла відгук на Дніпропетровщині, адже ще за радянських та пострадянських часів вихованці секцій та клубів області посідали призові місця на численних змаганнях. Тому потенціал, аби відродити колишню славу, є. Цьогорічний журналістський шаховий турнір, якому також активно сприяли і міська федерація шахів та адміністрація педагогічного інституту Криворізького національного університету, став одним із перших кроків в реалізації проекту. Вагому підтримку надала міська організація «Партія регіонів», зокрема депутати міськради Юрій Іванов та Юрій Арсєєв. Подбали організатори і про призовий фонд для учасників гри.
Константин Юрьевич Павлов, как председатель городской организации партии регионов, и вся партия регионов, депутаты разных уровней поддерживают спорт вообще и шахматы в том числе. Сейчас я рад, что мы участвуем в возрождении этих турниров. Союз журналистов Криворожья – это, можно сказать, кузница кадров для всей Украины. И шахматы, ну, наверное, это очень знаково. Люди творческой профессии, которые должны думать, анализировать и подавать материал массам, и в том числе и депутатам.
Шахи недаремно називають улюбленою грою давніх царів і полководців. Вона розвиває чимало вмінь та навичок, важливих в будь-якій професії, а в журналістиці особливо. Тож не дивно, що любов до цього виду спорту у багатьох учасників турніру дуже давня.
Я великий ентузіаст шахів, от, і лише професійна робота журналістська не дозволяла мені займатися ними стільки, скільки треба. Але я вважаю, що якщо я чогось досяг, то в немалій мірі саме завдяки шахам, тому що вони дисциплінують мислення, виробляють витримку, от, вміння комбінувати, от, стійко переносити невдачі. Шаховий спорт на другому місці після футболу. Так що футбол серед фізичних видів спорту найкращий в світі, а шахи серед інтелектуальних.
Змагалися журналісти в командній першості. Боротьба проходила напружено, кожен намагався принести бали своїй команді. А оскільки шахові турніри серед журналістів вже не один рік організовувала міська організація Національної спілки журналістів України, то досвіду гравцям не бракувало.
Влаштовуємо шаховий турнір, щоб посперечатися, позмагатися, виявити кращих і відчути себе трошки вільніше і від тієї писанини, якою ми щодня займаємось. А взагалі це дуже гарна справа, і я думаю, що у майбутньому ми будемо продовжувати такі турніри з тим, щоб і більше залучати журналістів до шахової гри.
Звання кращих шахістів в цьому турнірі отримала команда журналістів газети «Червоний гірник». На півбала поступилися їм представники державної телерадіокомпанії «KRYVORIJA». Грамоти та призи за третє місце отримала збірна команда журналістів. Завершився турнір взаємними вітаннями та пам'ятними фотографіями, адже це не лише приємна згадка, а й свідчення активної роботи журналістів та діячів міста по підтримці регіонального проєкту, який, до речі, обіцяє бути перспективним і для міста, і для області.